Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про таку маленьку дрібничку, як рециркуляція в системі гарячої води. Клієнти відказуються і завжди вони кажуть, цього не треба, ми так жили, нам цього не треба. Була у нас така ситуація. Ми зробили 4 ванни, стоїть систем котел, циліндр на 300 літр. І що ми зробили? Це підказка для сантехніків. Виводіть рециркуляцію води в котельню і залишіть її там. Навіть клієнтові це не обов'язково знати. Він потім захоче, ви скажете свою ціну і зробите цю роботу. Старайтеся підводити. 15-ку трубку підведіть, рециркуляцію назад, поступово принцип гірлянди, щоб вода рециркулювала. Якщо ні, це вам небагато часу займе, але клієнт, якщо не ви зробите, то в майбутньому хтось зробить. Тому робіть, і все у вас вийде.